Вас вітає щотижневий випуск новин ШГП онлайн та його ведуча, учениця 7 А класу Ільчишина Поліна. Раді всіх вас бачити на шкільних онлайн-платформах, які створили самі учні школи гуманітарної праці. З нагоди початку навчального року хочу побажати всім великого успіху, цілеспрямованості, міцного здоров'я та досягнення особистих цілей. А школа докласть всі зусилля, щоб цей навчальний рік запам'ятався яскравим та добрим. Ловіть анонс подій цього семестру. Вас чекають зустрічі з цікавими особистостями, народні майстрині, письменники, журналісти, волонтери та блогери. Конкурс творчості «Таланти ШГП» – найулюбленіший конкурс батьків та дітей. Співай, танцюй, декламуй! Ми чекаємо саме на тебе! Вітаємо наймолодших учнів гімназії, п'яті класи. Запрошуємо батьків, вчителів та дітей 22 вересня на урочисте свято з конкурсами, іграми та офіційною посвятою у п'ятикласники. У цьому навчальному році продовжує свою роботу клуб вихідного дня. Улюблені гуртки вже чекають на вас. Хореографія, шахи, веб-дизайн, мистецтво, художня праця, English Club. Кожен з нас може вибрати собі гурток за захопленням. 29 вересня на нас чекає дуже цікавий та насичений день. День особистого розвитку учнів – вже традиція, яку полюбили учні школи. В цей день на нас чекають інтерактивні ігрові уроки та найголовніша подія – урочисте відкриття школи майбутніх лідерів України, комітетів самоврядування. На нас чекає безліч різноманітних та цікавих конкурсів, у яких можуть себе спробувати не тільки діти, а й уся сім'я. Чекаємо з нетерпінням на участь! Інтелектуальна праця – важлива складова навчання в нашій школі, підготовка робіт до конкурсу захисту рефератів та науково-дослідницьких робіт МАН. Цей досвід буде дуже важливим у майбутньому. На цьому в мене все. Підписуйтесь та лайкайте наш канал, щоб не загубити найсвіжіші новини про шкільне життя. Будьте завжди на хвилі ШГП. Па-па!